Ви бачите зараз на екрані заборони. Це 12 заборон, це основні заборони, їх може бути більше. Тут прописані основні. Заборони – це такий психологічний стан, який ми отримуємо від сім'ї, від соціуму. І це означає, що батьки прямо, ну, не означає, що батьки прямо говорять дитині якийсь от заборон, там, бачите, не живи, там, не будь собою. А ця передача відбувається на емоційному чи невербальному рівнях, через смикування, за допомогою непрямих якихось послань, ну, таких в дусі, ну, звідки ти взявся на мою голову, що ти там поводишся як маленький. І для кожної заборони є певна міміка, певна інтонація. І те, як ми це говоримо, це все закладає такий базис, сценарний протокол, і що потім втілюється у дорослому житті. Звісно, переважна більшість батьків не роблять це свідомо. Найчастіше заборони передаються із покоління до покоління несвідомо. І цілі сім'ї, ну, десятиліттями живуть під гнітом тих самих установок і життєвих сценаріїв. І американські психологи Роберт і Мері Гулдінг побудували таку концепцію про те, що багато невирішених душевних проблем батьків передаються їхнім дітям, причому у посиленому вигляді. Відбувається ця передача навіюванням від батька до дитини в ранньому дитинстві. Ми можемо навчити іншого лише тому, що вміємо робити самі. І батьки таким чином передають своїм дітям батьківські такі заборони, директиви, як треба жити, ставитись до людей, як поводитись з собою. І от ці 12 заборон, це якраз Гулдінги і описали. І от коли ви подивитесь, да, ну, у кожній з таких заборон може бути декілька варіантів. І ну, що таке така директива, вона, як її можна от розпізнати? Це директива, це такий наказ, да, прихований такий наказ, неявно сформований, він, ну, неявно так сформульований словами, діями батька. І Частіше всього, коли дитина не виконує такий закон, такий якийсь наказ, який батьки йому дають, дитина буває покарана. Вона буває покарана там неявно, що її там шмагають чи там лають, а вона буває частіше покарана побічно. В дитині формується власне таке почуття провини перед батьком, який дав таку директиву. І справжні причини своєї провини дитина може не усвідомлювати, особливо без сторонньої допомоги, вона не усвідомлює. Навіть доросла людина може не усвідомлювати ці заборони. Просто ми керуємося цими заборонами, і керуємо один одним за допомогою цих директив, і ми не розуміємо частіше всього, як вони працюють. Ну, директиви, коли дитина виконує для того, щоб почувати себе хорошою.